У Львові відкрили спеціалізовану клініку Superhumans Center. Там безкоштовно лікуватимуть наших воїнів та українців, які постраждали внаслідок війни. Центр спеціалізується на протезуванні, реабілітації та послугах реконструктивної хірургії. Подробиці у матеріалі моїх колег.
39-річний Петро Буряк родом зі Львівщини. До війни він працював далекобійником. Навесні 2002-го пішов добровольцем до лав Збройних сил, аби стати на захист рідної країни та сім'ї.
Я пішов дівчатам, волонтерам допомагав перегружати, пакувати хлопцям на фронт. В неділю з'їли, поїли паску і в понеділок, 8 ранку, я вже був на воєнкоматі.
Петро сапер у складі 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Страшне поранення, що змінило його життя, чоловік отримав на Херсонському напрямку.
Підірвався на протитанковій міні на автомобілі. Правим переднім колесом наїхав на протитанкову міну. Від вибухової хвилі моїх побратимів викинуло з машини, а я в машині лишився, відірвало мені ноги, пальці, сонну артерію розірвало.
Кілька тижнів тому Петру встановили біонічний протез. Чоловік вже освоює нову кінцівку і регулярно тренується з фізіотерапевтом.
Звісно, важко, роботи багато, вивчення, то все, і рівновагу ловити. Нічого, ми навчимося. Головне, кажу, головне не здаватися.
Окрім Петра, ще п'ятеро пацієнтів відновили втрачені можливості. Відтепер послуги реабілітації, протезування, лікування ПТСР та реконструктивної хірургії можна отримати у Superhumans центрі у Львові. Перше крило спеціалізованої клініки запрацювало на базі військового госпіталю. Усе лікування для бійців та людей, які постраждали через війну, надаватимуть безкоштовно, розповідає директорка Ольга Руднєва.
Ми хочемо зняти тиск з державної системи охорони здоров'я, бо насправді дуже велика кількість пацієнтів. Ми хочемо таким чином підтримати, навпаки, навчати фахівців і додати в систему фахівців і закрити питання, які важко закрити державі.
Аби зробити процес відновлення приємним, у клініці облаштували басейн. Також засновники виділили один поверх для кімнат психологічної та фізичної реабілітації. Особливість центру у його доступності та інклюзивності. На цьому наголосила перша леді України Олена Зеленська, яка входить до правління проєкту Superhumans.
Superhumans Center є дійсно стає прикладом безбар'єрності, інклюзії для всіх. Ну, це неприродньо звертати увагу на те, можеш ти десь пройти чи не можеш, чи ти розумієш показники, чи не розумієш, чи ти бачиш, чи ти чуєш.
У клініці функціонує майстерня протезування. Тут вироблятимуть і збиратимуть протези з нуля. У кімнаті одночасно працюватиме 4 майстри.
Незалежно від рівня ампутації, це будуть протези верхніх і нижніх кінцівок. Протези верхніх кінцівок, їх розглядають як протези косметичні, протези механічні.
І міопротезування. Протези нижніх кінцівок, вони бувають протези для ходьби, протези для купання, спортивні протези.
Друге крило спеціалізованої клініки з палатним фондом і операційними відкриють восени. Засновники планують створити Superhumans Center ще у 5 містах. Наступна клініка запрацює у Харкові. Катерина Олійник, Володимир Студенний, телеканал «Еспресо».